Бажаю міцного та козацького. Ну що, знову на цей раз хочу подякувати волонтерам з Миколаївщини, особливо Вові, та також Миколаїв, фірм «Миколаїв понад усе», та також Андрій панові Андрію подякувати за те, що вони нас не забувають, подякувати за те, що вони нам допомагають. От Вовчик прислав смаколики, блін, балістичний захист, аптечки, блін. Ну, все, все, ну, Вова, Вова, ти в мене взагалі найкращий. І також хочу передати велику подяку панові Міхелю Бекерові, який нас не забуває. Пане Міхелю, ми з вами давні знайомі. От я дуже пам'ятаю ваші свічки, які нам допомагали на Херсонщині грітися в бліндажах. У нас зараз хоча б зараз і вроді би і погода нормальна, але зима вона приходить неждано. Тому дякуємо вам, дякуємо, що не забуваєте нас. Дякуємо також дівчатам, які допомагають. Що ще хочу сказати? Дякую пану Андрію за зарядку до моторолки. Дуже файна ві- файна річ. Також е, пацани дякують за ліхтарики. Ну, ліхтарики вже порозбирали, хлопці. <laughs> Дякую, просто дякую.